А починати будемо із ситуації на Херсонщині. Я нагадаю, що Збройні сили України повідомляли, що вже звільнили щонайменше вісімдесят вісім населених пунктів на Херсонщині. Окупаційна влада на Херсонщині заявляє про якусь часткову евакуацію, ну і тікають самі. А Україна тим часом звернулася до міжнародного співтовариства, щоб створити міжнародну місію на Каховську ГЕС, яку, нагадаю, що окупанти мінують і взагалі, ну, доволі небезпечний об'єкт, і треба всім стежити, як буде розгортатися ситуація навколо нього. Загалом про Херсонщину будемо говорити нині з головною редакторкою онлайн-журналу про життя Херсона та херсонців «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич є з нами на зв'язку. Євгенія, добрий день, чи чуєте мене?
Доброго дня, да, добре чую.
Дякую вам, що змогли долучитися до нашого ефіру, знайшли час з нами поспілкуватися. Отже, про ситуацію на Херсонщині хотіла би поговорити докладніше. Власне, зокрема, окупаційна влада на Херсонщині заявляла про необхідність так званої евакуації. Що нині про це відомо? Чи виїжджають вони самі? Скількох людей змушують виїжджати? Як це організовано? Ну, тобто, взагалі, що, що вам відомо про цей процес?
А, ну, евакуацію так, вони оголосили. Евакуація відбувається за допомогою переправ, тому що це єдиний спосіб евакуюватися з самого Херсона. А вони розсилають неймовірну кількість смс-повідомлень, навіть листівки випустили, таке враження, що вони до цього готувались. Навіть телефонували мешканцям міста і області, я маю на увазі обласного центру і громад області, пропозицію евакуюватись. СМСки надсилають навіть вночі з гарячою лінією про так звану евакуацію, але мешканці не поспішають евакуюватись. Виключно російські родини російських окупантів, родини колаборантів. Є повідомлення про те, що вся так звана влада окупантська евакуюється з обласного центру. Була інформація, що хтось в Генічеську, хтось в Криму. От, е, примус є лише для незахищених верств населення з, так, з місць несвободи, наприклад, примусово евакуюють ув'язнених, є примусова евакуація полонених, була така інформація, і з дитячих будинків, що принаймні з двох е, дітей вивезли. Це діти, позбавлені батьківської опіки, а також дітки з інвалідністю. От там буде велика проблема, як повертати їх назад. В усьому іншому примусової евакуації простих мешканців, ну, принаймні я не чула, і колеги мої теж не, не підтверджують, примусова евакуація стосується колаборантів, тобто тих, хто працює з росіянами, сімей російських військових, які приїхали до обласного центру, до громад області, ну а також людей, які не можуть самі про себе подбати. Ось так.
Угу.
А як взагалі комунікується оця необхідність евакуа-, евакуюватися? Що каже окупаційна влада? Тобто як пояснює, в чому небезпека?
Єдине, що вони кажуть, це про так звані обстріли з боку Зе Се У. Вони розсилають смс-повідомлення, в яких пишуть, що перше, Зе Се У готує про... Е, е, зараз я згадаю цю фразу дослівно, що Зе Се У планує підірвати дамбу Каховської ГЕС і таким чином влаштувати ніби катастрофу. І друге повідомлення, другий тип повідомлень стосується того, що ніби Зе Се У планує організувати вуличний бій в місті, тому треба виїхати. Повідомлення ці, ну, не набирають ажіотажу серед мешканців, тому що, ну, всі знають, хто, хто що робить і хто які провокації чинить, тому, скоріше за все, росіяни просто кажуть про самі самих себе і дають анонс своїх дій. Ось такі два заклики, що нібито Зе Се У будуть обстрілювати, Зе Се У будуть підривати дамбу, і тому треба їхати. Але тут втрачається логіка абсолютно, <laughs> тому що вони пропонують евакуюватись на лівий берег, а в принципі його затопить в разі підриву дамби.
Мгм.
Тобто, як завжди, у них кульгає логіка.
Мгм. Е, також були такі побоювання, що ось вони будуть використовувати цю, ці заклики до евакуації для того, щоб взагалі прикриватися просто мирними мешканцями, відходячи, відходячи з Херсона і, ну, тікаючи фактично.
Угу. Угу. Угу.
Як зараз, ну, що кажуть місцеві взагалі, як будуть діяти, чи є розуміння, як діяти в таких ситуаціях, якщо дійсно їх змушуватимуть виїжджати, не знаю, саджатимуть якісь автобуси, чи ось на, на ці переправи будуть відправляти? Чи є якась рекомендація, як людям діяти в такому випадку, щоб не наражатися на ще більшу небезпеку?
Ну, знаєте, те, що ми проговорювали з місцевими, те, про що ми консультувалися з представниками влади, порада всюди одна – дбати про своє життя. Тобто нічого дорожчого за життя людини немає. Поки що, слава Богу, вони не використовують принаймні мешканців, які можуть самі пересуватись як живий щит. Якщо я правильно розумію, то вони саме як живий цивільний щит планують використати тих, кого вивезли примусово, тобто це полонені, це діти з інвалідністю. Як такого розуміння, що робити, звісно, немає, тому що немає універсальної інструкції. От, і цього ніхто не дає, і єдине, що кажуть, що да, вони здатні на все, що завгодно, логічно, нелогічно, передбачувано чи ні, тому тут лише одна може бути порада дбати про своє життя. Але в області зараз великі проблеми зі зв'язком, і які почались пару днів тому, пов'язані вони з тим, що окупанти вивозять обладнання а, просто з собою. Тобто зв'язок дуже поганий і мобільний навіть на російських сім-картах, інтернет ліг просто весь, і зараз є лише частково три джі з російських карт. Тому навіть якщо будуть якісь поради, зараз дуже важко їх передати. Але ви знаєте, за понад сім місяців окупації, в принципі, місцеві е, самі вже орієнтуються в тому, як діяти, з ким. Тобто я сподіваюся на те, що все ж таки вони зорієнтуються самі швидко.
Угу. Е, можливо, якщо маєте інформацію про те, як місцеві готуються до, е, до варіанту е, якби звільнення Херсона з, е, силовими методами, до того, що е, дійсно якісь бойові дії можуть бути на території самого міста, чи є, е, чи є там укриття, чи е, роблять запаси там їжі, води, е, тривожні валізки якісь. Тобто, наскільки підготовлені люди до сценарію, що все ж таки оці вуличні бої вони можуть відбутися?
Ну, перші люди в місті запасаються від самого початку окупації, тобто запасатися вже як е, е, одне з must-have. Тобто е, запасаються постійно.
Угу.
Останніми днями, коли е, росіяни бігли разом із колаборантами з міста, вони виносили все. Вони вичищали лікарні, вони виносили з магазинів все, що тільки можна, а, грабували заклади культури і так далі. А містяни намагаються запастися ще більше, ну, чим є. А, зараз вже важко, от мені писали вчора, наприклад, що важко з борошном і хлібом, але, в принципі, запаси у людей є вже доволі тривалий час, тому що це все триває дуже довго. А, друге, мешканці, які лишились, розуміють, що вони фактично самі за себе відповідальні, тому весь цей час вони постійно думають про те, де сховатись в разі вуличного бою, як сховатись. Стали більш дружніми ті, хто лишається на місцях, тому що одне одного треба підтримувати. Оця взаємопідтримка, вона просто шалена. Ну і третій момент, взагалі останніми днями, особливо час референдуму так званого, після нього, зайвий раз намагаються не виходити з дому. Тобто <clears throat> варіант вуличних боїв, про нього <clears throat> казали вже доволі давно, і містяни постійно до нього готові. Тому зайвий раз не виходять з дому. Ну, а в принципі, росіян, я бачила інформацію про те, що ніби росіяни, які лишились Готуються до вуличних боїв і перевдягаються в цивільне, але їх все одно легко підпізнати за всіма ознаками. І за кольором шкіри, і за поведінкою, і тим паче, коли вони розмовляють, чутно, що це не, не свої. Тому я, я дуже сподіваюся, що у них немає шансів. Містяни чекають на Збройні Сили України.
Мгм. А як поводяться, як поводиться там зараз місцева пропаганда, так? Ну, російська, але от на місцях, в них же ж там є якісь зараз свої канали комунікації, є якісь медіа, ну, медіа я беру в лапки тут, от, яка в них риторика нині?
Угу. Угу.
Про що вони говорять?
Дивіться, вони останнім часом все менше говорять, тому що, якщо пам'ятаєте, пару днів тому підірвали нібито колону цивільних під Антонівським мостом, а насправді це була не колона цивільних, це була колона з російськими військовими, російською технікою і пропагандистами та награбованим майном.
Угу.
Зокрема, Суспільне Херсон підтвердило, що у них пограбували майно. О, тому пропагандисти теж біжать і ам, радіо і телебачення, слава Богу, пропагандистського менше. Е, телеграм-канали лишились. Е, у них, як завжди, паніки нет. Тобто е, вони суперечать одне одному, вони менше виходять в ефір, тому що вони біжать, вони евакуюються. Наскільки я пригадую, один чи двоє пропагандистів е, з Москви загинули під час обстрілу. От, тому їх стає просто фізично менше, вони взагалі менше виходять на зв'язок е, з людьми, і пропаганда женеться виключно про те, що Збройні сили будуть обстрілювати, Збройні сили будуть влаштовувати вуличні бої. Е, Останнім часом менше кажуть про ГЕС, до речі. Тобто тільки про вуличні бої, про те, що Збройні сили України будуть заходити з вуличним боєм. В принципі, зараз і зараз стало пропаганди набагато менше, тому що їм не до цього. Ну, принаймні, в обласному центрі.
Угу. А, Про е, Каховську ГЕС також окремо хочу запитати. Е, власне, що відомо по ситуації станом на зараз, е, так, що там відбувається, е, ну і взагалі, чи є змога хоч якусь більш-менш достовірну інформацію про реальну ситуацію там отримати?
Угу. Ну, от із цим дуже важко. Скажу те, що знаю, те, що озвучували, в принципі, на а, всеукраїнському рівні, що вони мінують Каховську ГЕС, вони частково вже її замінували. Е, мешканці, звісно, побоюються того, що можуть зробити окупанти, але особливість у тому, що вони фактично ж підтоплять не лише мешканців області, а й себе також. Е, були рекомендації від херсонської влади щодо того, що робити в разі підтоплення обласного центру, це підійматись вверх.
Більше жодної якоїсь більш-менш детальної інформації немає про те, що там відбувається прямо зараз, тому що дуже поганий зв'язок. Але е, останнім часом, останній місяць, мабуть, десь так, тому що люди стоять на виїзд близько місяця, можливості виїхати з окупації немає. Тому е, люди точно лишаються там, хто не зміг виїхати, і більше як якоїсь точної інформації немає більше.
Мгм. Ну, тобто, але люди, які там працювали на Каховській ГЕС, вони якби продовжують ходити на роботу, в них там тепер є якісь керівники від окупантів, так, і вони там щось від них продовжують вимагати. Чи як це взагалі зараз відбувається? Може, ну, може вам трошки відомо.
Ну, принаймні, станом на місяць, станом на місяць тому якісь працівники були. Тобто якісь працівники обслуговували, якісь працівники за цим всім е, спостерігали.
Угу.
Але дізнатися якісь деталі вкрай важко, тому що ті самі люди щось сказати бояться, тому що там і перевіряють, і зчитують те, що на гаджетах. Ну, це страшно справді. Тому якоїсь детальної інформації немає про це.
Угу.
Вони просто бояться, і це, в принципі, пояснюється легко. Але ті, ті хто там, продовжують лишатись, ну, а що ще робити людям? От.
В мене є декілька знайомих, кого там родичі, друзі у Херсоні, і вони також, також так невеличкими, знаєте, шматочками якусь інформацію вихоплюють.
Угу.
І от я в кількох людей вже бачила тезу про те, що що от найпромовистіше свідчить про те, що там росіянам в Херсоні дуже незатишно і вони звідти тікають, це те, що ніхто ніде не хоче приймати рублі.
Угу.
І от на, ну, на, на тих самих базарах у Херсоні, да?
Да, <laughs> да, є таке.
А можете розказати трошечки докладніше, як, як то взагалі влаштовано? Тобто, е, ну, спочатку, де, де ці рублі беруться, я так розумію, що окупанти там з, з своїми е, якимись підлеглими, ну, поплічниками розраховуються в рублях, плюс, мабуть, бюджетну сферу змусили так отримати.
Угу.
От, і куди ті рублі потім діваються?
Да, да. Ну, вони почали завез, завозити рублі десь в травні масово, масово, масовано. Був Кримський міст, можна було завозити. Тобто це просто фізичний завіз рубля був.
Угу.
Останнім часом, ну, вони нікого не навчали, як користуватися рублями, вони не встановлювали апарати з перевірки. Тобто вони одразу почали якісь репресивні заходи, які змушували б обслуговувати в рублях. Забирали термінали українські, змушували ставити два цінника в гривнях і в, і в рублях. Але вони всюди поспішали, особливо коли влітку їм стало прилітати від нашої армії. І, ну, це все було таким хаосом. В результаті вийшло так, що На ринках перестали приймати рублі, тому що на продавці просто сказали, ми, ми їх не знаємо, ми не знаємо, що то за валюта, як вона має виглядати взагалі. І останніми днями на центральному ринку в Херсоні та на інших ринках, в магазинах взагалі не приймали рублі. Тобто рублі здебільшого приймали тільки в супермаркетах, які повідкривали росіяни, і курс рубля нищівно падав. Ем, тисяча рублів це було вже триста гривень вчора. Тобто триста гривень, триста тридцять гривень. От, тому ось так десь.
Угу.
Е, в принципі, обіг рубля суто фізичний. Тобто приїхали окупанти з рублями, поїхали окупанти з рублями. Це ніяк інакше. Але навіть окупанти самі вимінювали на гривню, тому що продавці просто не приймали рублі, вони не знають, як їх правильно, як, як вони виглядають, раптом це підробка, ну і таке. І вже сьогодні, ну, майже всюди приймають тільки гривню.
Угу. Е, також нещодавно президент Росії Володимир Путін оголосив е, про е, те, що в Херсонській, в окупованій частині Херсонської області та інших захоплених незаконно Росією областях вводиться військовий стан. Е, чи це якось вплинуло на повсякденне життя?
Угу.
Тобто в чому це проявляється?
Ну, це шалений психологічний тиск. Взагалі, все, що роблять росіяни а, останнім часом, особливо останнім часом, це психологічний тиск. Тобто люди читають новини, люди дивляться новини, якщо є така можливість. І, звичайно, оголошення військового чи воєнного стану росіянами – це, ну, принаймні, поганий настрій і зайвий просто моральний тиск. Але це все співпало з так званою евакуацією, з незрозумілими заявами Сальдо і Стремоусова. Один каже, що це евакуація, інший каже, що це не евакуація, і в цей же день оголошують воєнний стан. Ем, тобто, в принципі, фізично нічого не змінилось. Вони як викрадали людей, так і продовжували викрадати. Як мародерили, так і продовжували це робити. Ем, мабуть, воєн... мабуть, у російського керівництва були якісь інші плани щодо цього, щодо мобілізації, можливо, чи інших якихось напрямків. Але, в принципі, росіяни що робили, те й продовжували робити, хіба що вони втікали. От, тобто якихось особливих змін саме з воєнним станом, ну, я не бачила.
Угу. Угу. Ну, там, зокрема, серед цих офіційних заяв лунало таке, що теж будуть створювати територіальну оборону, якісь добровольчі батальйони.
Угу.
Чи є таке в Херсоні і чи туди хтось взагалі проявляє бажання вступати?
Ну, в самому обласному центрі ні. Там просто росіяни, таке враження, що проігнорували всі заяви свого лідера і просто тупо грабували все, вивозили все і бігли. Можливо, таке може бути десь в громадах області, але, знову ж таки, зв'язок з ними поганий. І я знаю, що, ну, принаймні, вони втікали в Генічеськ, це точно, можливо, вони там будуть влаштовувати.
Угу.
Але таких фактів я ще не чула. У них зараз завдання втікти, тому щодо обласного центру, то вони просто тікають. Тобто анонси були, да, але це нічим не продовжилось, окрім як мародерство і втікання.
От зважаючи на те, що вони там і оголосили, і не оголосили одночасно так цю евакуацію, як взагалі живе місто в плані там опалювальний сезон, чи розпочався, чи ну, як взагалі працює живе місто в таких умовах, коли там половині міста кажуть, що треба виїжджати і розсилають смски про якусь евакуацію, так, так звану?
Ну, знову ж таки, люди, люди живуть у стані е, неймовірного психологічного тиску. А опалювальний сезон почався, е, здається, з п'ятнадцятого жовтня, коли, е, принаймні в Херсоні було ще доволі жарко. Тобто, здебільшого, опалювальний сезон у нас стартує десь першого листопада або й пізніше, тому що у нас доволі тепло, у нас іноді в грудні буває плюс дванадцять.
Угу.
От, але опалюваль, опалювальний сезон стартував п'ятнадцятого жовтня. Не можу сказати, що, що прямо зараз. Тобто, чи всі будинки увімкнули, чи ні. От, це перше. Вода, світло, слава Богу, поки є. Проблема зі зв'язком з інтернетом, але люди навчилися з цим жити, тому що ми таке вже проходили і в травні, і в червні. От, взагалі, місто нагадує Детройт. Тобто це повна депресія, це розграбовані, пограбовані е, залишки магазинів, награбовують все. Тобто спочатку вони в'їхали в приміщення адміністрації, в приміщення там приватні, якісь обладнані технікою і всім, а тепер вони тікають і просто везуть все з собою. Люди намагаються просто не виходити зайвий раз. Тобто це було і раніше, але поки було тепло, можливість гуляти була. Зараз, коли росіяни втікають і може бути все, що завгодно, люди просто стараються сидіти вдома і спостерігати за те, за тим, що відбувається просто е, поблизу. Не більше.
Угу.
Шукають можливостей вийти на зв'язок три джі, поки у когось є.
От, але з цим теж проблема, тому що поповнювати рахунки дуже важко. І це мобільний оператор, який навіть з Росії поповнювати важко. Його можна поповнити або скреч-карткою, або через Кримський, через Кримський банк. От, тому з мобільними у, у багатьох також проблеми. От, а в принципі місто от, спустошене, чекає на е, українську армію.
І на сам кінець, от поки ми з вами спілкувалися, стало відомо, ну це російські пропагандистські ЗМІ повідомили про те, що в тимчасово окупованому Херсоні пролунав вибух. За їхніми даними, спрацював саморобний вибуховий пристрій. Одна людина загинула, ще троє отримали поранення. Ну і, звісно ж, окупанти звинуватили в цьому Збройні Сили України.
Угу.
Може, маєте якісь деталі, можете, може знаєте щось більше, що там могло відбутися?
Ну, теж встигла прочитати. Здебільшого, коли окупанти так а, щиро звинувачують або Збройні Сили України, або Т Р Г, то це, скоріш за все, вони самі або підривали, або забули, що а, облаштували вибуховий пристрій. Якихось деталей у мене поки немає, оскільки зв'язок поганий і, знову ж таки, ми стараємось інформацію звіряти, от, тому поки сказати важко. Але, як, як правило, коли вони гучно звинувачують Україну, то це вони е, влаштували самі. Тому я думаю, що так. Можливо, вони від, ну, від когось позбавляються. Таке також може бути.
Євгенія, я вам дуже дякую за розмову, дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Для всіх наших слухачів я нагадаю, що головна редакторка онлайн-журналу про життя Херсона і херсонців «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич була з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію, звісно ж, на Херсонщині. Додам тільки, що нещодавно Збройні сили України заявляли, що звільнили вже вісімдесят вісім населених пунктів на Херсонщині, і процес цей триває. Ну і як нам розповіла пані Євгенія Вірлич, містянам у Херсоні навіть серед ночі іноді надходять смски від окупаційної влади про те, що потрібно евакуюватися на лівий берег. І як пояснюють це самі окупанти, що то пов'язано із обстрілами Збройних сил України і що нібито Зе Се У мають підірвати дамбу. Швидше за все, це вони так намагаються виправдати свої можливі дії, але також, як ми від пані Євгенії почули, що е, якщо вони щось таке надумають робити із дамбою Каховської ГЕС, то це буде постріл собі в ногу, бо в тому числі е, це підтоплення матиме негативні наслідки для них самих, але, на жаль, маємо такого ворога, від якого можемо очікувати всього, чого завгодно, тож будемо сподіватися, насправді, що е, якнайменше втрат буде серед мирного населення, що е, херсонці е, не постраждають від е, Власне, оцих можливих атак. Ну і будемо продовжувати, звісно ж, стежити за ситуацією.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.